"Область героїв" з такою назвою у столичному кінотеатрі показали прем'єру українського фільму. Його знімали на основі реальних подій, що розгорталися у Київській області під час окупації. На прем'єрі був і наш Віталій Залевський. Віталію, розкажи, то про кого ж ця стрічка?
Вітаю, Ларисо. Цей фільм "Область героїв" почали знімати одразу після звільнення Київщини від рашистів. У фільмі йдеться про наших волонтерів, які допомагали рятувати життя у звільненій Київщині. І одна з цих історій про Анатолія. Рятувальник пробирався до Ірпіня та Бучі, щоб рятувати звідти людей. За весь час йому вдалося евакуювати понад 6 тисяч людей. Це було занадто небезпечно, тому що були повсюду рашисти. І давайте послухаємо Анатолію, що сталося в один із днів, коли він допомагав евакуювати людей.
24 березня у мене можна назвати день другого народження, тому що шість автоматчиків рашистських розстріляли автівку, в якій знаходилось троє людей. І фактично тільки в мене всадили чотири кулі. Одна людина загинула. Було дуже небезпечно і знов таки, виносячи людей, я вже усвідомив після того, що у мене дві поранення, ну, по ногах і два було в бронежилет, тобто дві кулі застрягли в бронежилеті. Якби не було його, то фактично дві кулі війшло в серце.
Це історія про наших звичайних людей, які об'єдналися, аби допомогти. І це наша історія наших незламних людей у незламній країні. Тож під час повномасштабної війни проходять покази, благодійні покази. Від грошей, зібраних, будуть придбані обігрівачі. Тому давайте послухаємо, наскільки важливо зараз для України знімати такі фільми і показувати українцям і світові у прямій мові.
Саме таких фільмів робота дуже важлива, тому що це не ігровий фільм, не художній фільм, не фільм з акторами, не видуманий, не додуманий. Це кінореконструкція на основі реальних подій, в реальних локаціях, з реальними людьми. Це фактично їх кіносповідь. І ми перейдемо мовою кіно всі їх переживання, переживання десятків тисяч людей.
Тож, поки рашисти намагаються відібрати у нас світло, воду, українці знімають фільми про незламних людей. І ми обов'язково побачимо фільм про нашу перемогу. Ларисо, на цьому в мене все. Передаю слово вам.
Віталію, дякую. Спасибі за прекрасне включення і таке хороше завершення. Віталій Залевський, наш кореспондент, про нову стрічку, яка називається "Область героїв".